15 вересня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 3 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 17 кацапських дронів камікадзе типу «Shahed-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. В результаті штурмових дій Сили безпеки та оборони України мають частковий успіх в районах Вербового та Новопрокопівки Запорізької області, витісняють противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах.
У тимчасово окупованому Мелітополі Запорізької області пролунав вибух. Рашистські окупанти завдали авіаудару по житлових будинках тимчасово окупованої Нової Каховки Херсонської області. Неспокійно на території рашистського рейху. У Самарі сталася потужна пожежа на підшипниковому заводі.